Показав, що там робиться.
А в Киргизії що робилося?
Єгипет показує, Тобто все-таки це показує, що соціальна злість суспільства, вона є така, знаєте, річ небезпечна, але для суспільства це є проривний момент. Тобто це дає можливість прорвати якусь, ну, блокаду власних навіть стереотипів про ту саме терпіння, оце все.
А ви знаєте, що А ви знаєте, що є саме небезпечне в такому прориві і в виході?
Пане Токарський. Прошу.
А пригадайте собі 90-ті роки, коли люди вийшли, але не вийшли згуртовано політично і економічно, а вийшли з ножом на велику дорогу.
Ну.
А от я боюсь, що в нас Бандитизм, що в нас почнеться наш вихід з наших 90-х нещасних років.
Бандитизм.
Пригадайте, як ми тоді жили, коли було шапочки прив'язували гумочками попід шию, ланцюжки носили в хустинках, персні знімали перед виходом на вулицю. В нас же ж зараз є верства людей, які не мають, перепрошую, на кусок хліба.
Тут просто
А вони є, таких людей є, там один, там один, там один. І таких 10 чоловік, коли зустрінуться разом, вони собі між собою починають організовувати.
То в них не громадянин прокидається, а злочинець.
В них прокидається інстинкт самозбереження. Інстинкт самозбереження є найвищий і найсильніший фізіологічно закладений інстинкт в людини. Але після того, коли ти вбив перший раз, ну я образно говорю, вкрав перший раз, тому що в тебе нема куска хліба, і тобі за це нічого не було, ти вкрадеш другий раз, бо тобі треба вже білого хліба, і далі почнеш робити те саме.
Добре, Як оцю соціальне невдоволення скерувати в русло прагматичної дії на користь самого суспільства, не на шкоду?
Наша криза, от що я хотів... А от тут, Остап, починається, власне, сама велика проблема, в яку ми можемо попасти, в яку можуть завести Україну. Тому що то, що дістала Росія з їхнім національним спалахом зараз, це був однозначно керований процес, це не було просто так, що зібралось пару хлопців, там десь когось побили. Не виключено, що і прицільно вбили. Тобто таких людей можна організувати і направити, і тоді в нас може початися лівий берег, правий берег. І от тут є небезпечна, власне, ця ситуація, коли нас починають ділити. І є небезпечні ті люди, які насаджують ідею розділу України як такої. Хоча де-факто, розмовляєте ви російською мовою чи українською, перепрошую, жертви все одно нема. Розумієте? Нема як. І нема тут вини, що це зробили східні чи західні українці. Де-факто ми є українці. Навіть якщо це є не етнічний українець зробив, чи етнічний, легше від того не стало. Мені без різниці, хто мене побив і пограбував. Ця людина мені неприємна, бо вона мені залізла в душу. Але в нас виховується застосовано, власне, педагогічного процесу за рахунок того, що в нас діти проводять велику частину часу на вулиці, бо батьки працюють на трьох роботах, діти не можуть зайнятися в гуртку, бо тих трьох робіт батьків не вистачає для того, щоб проплатити елементарно чи за якийсь музикальний, та я мовчу про музикальний інструмент, не вистачає проплатити за ноти, за олівці в школі малювання і папір, який туди треба купити. Що діти роблять? Вони бавляться на вулиці. І в них на вулиці появляється лідер. Але лідер між бідними, розумієте? Лідер між бідними – це не є та людина, яка не має бази християнства, освітньої бази, на яку він опирається, де є визначені людські цінності кінець кінцем і пріоритет людського життя і людської свободи, розумієте? Того там нема.
Це є люди, які, ну скажімо, які того ще не, в них нема опори того виховання з діда-прадіда, яке, допустимо, дістало наше покоління. До речі, коли сказалося, що до моєї візаві, що ви є в віці, ніби старші люди би не мали робити якогось опору, так от саме обґрунтований опір є завжди в людей на сьогоднішній день. Можна почути раціональну думку в людей, які прожили життя, які прожили і німецьке загарбання, і радянське загарбання, і так далі.
Раціональні думки. Ви скептик, Любомире Костянтиновичу, вихід.
Ну, чому це ви зробили такий висновок?
Ні, ну ви кажете, будуть то ноль, там будуть...
Я на все маю відповідь.
Кажіть.
Так. Я розумію і бачу, що Україна скочується до диктатури. І, мабуть, в цьому є єдиний порятунок. Тільки питання в тому, яка буде ця диктатура і хто буде диктатором.
І чи є хтось, хоча б хтось, хто матиме моральне право це робити?
Це питання. Ну, ця Охлократія, що сьогодні діє, це не демократія.
і таких нема.
Вона порядку в країні не наведе. Це вже не, це неможливо вже.
Добре.
Неможливо, ви ж бачите, яка місцева влада, яка верхня влада, на обласному рівні, на рівні держави.
Добре, давайте так, дивіться, от, схематично.
Ви ж бачите, ну як вони можуть навести порядок? Ну яким чином?
Ну, дивіться, схематично, що може соціально незахищений громадянин, ну, там, соціально опущена людина, так, що може в країні, де владу обіймають дуже заможні, дуже багаті?
Нічого не може. Він нічого не може. Сьогодні народ вже нічого не може. Він навіть не може нормальну владу вибрати. Він просто нічого не може. І останні вибори це показали. Тому що от у Львові, так, у Львові на вибори прийшло 48% громадян, які ще рішили, ще щось можна попробувати змінити. Ну і що змінили? Там взагалі треба зробити окрему передачу про нашу владу.
То вже було і не раз, і ви представ...
Я вас дуже прошу. І запросіть мене, я все покажу, я все розкажу. <laughs> Розумієте?
Питання в тому, може чи не може. От ваша думка, Світлана Костянтинівна, відреагуйте, будь ласка, скажіть свою думку.
Знаєте, я таки згідна з вами, що таки не може. Кожен каже, моя хата з краю. Розумієте, кожен живе тільки в своєму мірку. Розумієте, і навіть інколи люди дивляться, що ми будемо виступати багато, тому що в нас є менше таких. Тепер, от слово є за лідером, хоч кажуть, що немає такої людини, за яким би зараз би хтось би пішов.
А може це добре?
Яким би більшість пішла.
Більшість пішла.
Може це і добре?
А що тут добре?
А навіщо йти за когось, якщо можна за себе?
Ні, ну, так, а що тут добре?
Але як то
Ні, тут хотілося сказати, що нема людини, яка би зібрала ті інтереси основної маси населення, я маю на увазі кількісно, власне, артикулювала певно якогось там стилістично виклала, зрозуміло для всіх, для східних, для західних, для північних, для південних.
І їх артикулювала якось так. І оформила це в якийсь формальний процес, так.
Оформила, і тут є мало оформити, мало є просто сказати, що от я знаю ваші проблеми. Це є ще пів справи, зрозуміти, що ходить.
Рецептура?
Рецептура про те, куди йдемо, quo vadis, куди ми йдемо, до чого ми хочемо дійти, яким шляхом. Я згідний з паном Любомиром з вами стосовно диктатури, що це є один з варіантів, скажімо, виходу. Ми десь бачили там, наприклад, Піночета з Чилі, який в результаті привів до демократичних виборів. Але тут є страшна небезпека, що ми дістанемо диктатора такого, якого ми вже переживали. І я тут навіть бігме не знаю, де є більший ризик, розумієте, чи мати сильну владу.
Ні, ну це...
Я би особисто, ну я не знаю, може це пов'язано, скажімо, з тим вихованням, яке в мене заложили, але я все-таки вважаю, що ну, набагато краще є домовитися розумом, знаєте, і я от не знаю, колись мені сказали, мені дуже подобається така поговірка, знаєте, що дурень повторює чужі помилки.
Ну так про це йдеться. Якщо буде диктатура...
Мудрий чоловік, він знає, як з них вийти, а розумний знає, як в них не попасти. От таку би людину знайти. Тобто я маю на увазі як? Я вважаю, що така людина повинна повести суспільство, яка знає манівці, яка може обійти, скажімо, вовчі ями, і як може довести. Знаєте, євреям повезло, вони мали Мойсея. От він їх повів, він знайшов інтереси, він їх забрав з рабства, він їх довго водив.
Ні, ну наявність диктатури свідчить про переважаючу більшість люмпену, яким треба керувати, які нічого не говорять, їм треба все.
Не є такі.
Тобто, а я от, власне, думаю, що таки це не про нас, це не про нас.
Ну, а ви думаєте, що в нас... Я думаю, ви самі недавно говорили, що в нас люмпена вистачає.
Вистачає, але того люмпена, який живе за рахунок своєї мами заробітчанки, і він має ще гроші, так?
Оцей люмпен пішов на вибори останні. Остап, оцей люмпен пішов на останні вибори, бо порядні, нормальні люди на вибори вже не йшли.
Приймає. Так. <laughs>
А пішов люмпен, от і не вибрав.
І тому ставиться питання, чи